Саме в ці дні, коли зійшов на апостолів Дух Святий, сталася дуже велика подія. Не тільки в душах апостольських, а і в суспільстві, між людьми. Бо коли зійшов Дух Святий на апостолів, то Він переродив їх. І якщо згадаємо собі апостола Петра, який відрікся Спасителя, коли Христа вели на смертні муки перед служницею. А тут, коли зійшов Дух Святий, він вже не мав страху. Він сміливо йшов і перед великою кількістю людей, перед книжниками, фарисеями проповідував Воскреслого Христа. В цей день Дух Святий дав апостолам розуміння мов, дар мов. Згадаймо собі Старий Завіт і Вавилонську вежу. До Вавилонської вежі всі люди говорили однією мовою. Але коли вони почали робити небогоугодне діло, Господь змішав мови, змішав язики, і люди стали не розуміти одне одного. І в цей день, сьогоднішній день, коли в Іудеї, в Єрусалимі було дуже багато людей з різних країн, бо прийшли вони на свято, апостоли вийшли і проповідували кожному народу його мовою. Тому і ми в Україні проповідуємо, молимось, служимо українською мовою. Апостол Андрій Первозваний на Київських горах також проповідував тією мовою, якою було зрозуміло людям. Бо не міг він проповідувати по-єврейськи, не міг проповідувати по-грецьки чи по-римськи, бо його просто не зрозуміли. А він проповідував зрозумілою мовою. І цей дар, дар мов, Господь дав апостолам, і вони проповідували. А потім ішли в світ, ішли до інших людей в інші країни і також проповідували їхньою мовою. Бо каже апостол Павло: краще мені сказати декілька слів зрозумілою мовою, аніж безліч слів, але незрозумілою. Тому цей дар, який дав Господь, якраз саме в ці дні, є дуже важливим і для нас, щоб ми не боялись, бо апостоли не мали страху, щоб ми були твердими в вірі, щоб ми мали любов, щоб ми мали милосердя, щоб ми дійсно сповідували Пресвяту Тройцю, бо це є самий перший і найважливіший догмат в християнській релігії. Тому